Бачите, як йде дорога. І зовсім поряд із дорогою росте ось така чудова синьо-зелена сироїжка. Не знаю, чому саме так вона називається, синьо-зелена, але так вона називається. Поряд є іще, вона така вже старенька. Ми її брати не будемо. А ось і знову мій улюблений грибочок. Піддубник синіючий. Просто ідеальний. Кайфи. Бачите, тут вже зовсім інакший ґрунт. І зовсім інакше рослинність. Але, тим не менш, гриби трапляються. Більшість молоді грабові дерева. Дуже багато таких маленьких гілочок насипано. Листя не зовсім. І от на такому ґрунті виріс такий прекрасний гриб. Ходім далі. Відійшли ми трошки з дороги. Не знаю, чи вам видно. Ось дорога йде. Тут такий у нас розплідник, де є різноманітні фруктові дерева і не тільки. Яка чудова алича лісова. Вона хоч і невеличка за розміром своїм. М-м-м. Яка солодка. Клас. Її тут стільки. Просто капець. Треба буде навідатись, назбирати трошки на компот.
Яка краса. Обалденно. Такий собі невеличкий перекус в лісі. Погляньте, яка рясна. А он за нею жовта алича. Не знаю, чи вам видно. Зараз спробую підійти трошки ближче. Погляньте, скільки обліплені гілки. Клас. Зійшли ми по другу сторону дороги. Ось там залишився розплідник, де ми щойно з вами були, біля аличі. Тут зараз іде, ну, скоріше всього, проріджувальна вирубка. Трошки чиститься ліс, щоб він краще ріс. Дуже багато ми колись збирали тут різноманітних грибів, особливо білих, піддубників. Трошки більше зараз сюди потрапляє сонечка і підсушує якби цю ділянку, але все одно гриби ростуть. Дуже часто люди вважають, що коли йде якась вирубка, то гриби перестають рости. Ну, так буває тільки тоді, коли вирізають сплошною. Просто вирізається ділянка лісу. От тоді, можливо, грибниця перестає там викидати плодові тіла. А коли робляться ось такі проріджувальні або санітарні, грибочки продовжують рости абсолютно без всяких проблем. Ви можете побачити наглядно. А, аж звенить. Погляньте, який прекрасний білий гриб. Ось поряд із ним трошки перерослі вже, але сироїжки. Ось молоденька сироїжечка.
Сироїжка синьо-зелена. Так що не вірте нікому, якщо ви знаєте і запам'ятовуєте свої грибні місця, обов'язково їх перевіряйте. Навіть коли йде вирубка, все одно грибочки ростуть. Ось, будь ласка. Ось щойно ми з вами знайшли сироїжку і білий гриб. Зовсім поряд ось такий молодесенький піддубовик синіючий. Красавець. Перемістились ми в трошки інше місце. Спробуємо тут зараз пошукати, що тут понаростало. Давно ми тут не були. Десь на початку літа траплялися білі гриби. На каналі є в нас е- збори, як ми в цих місцях збирали, в цих кущиках. Спробуємо і зараз щось пошукати. Тут трошки така, ну, вища точка. Видно, що сухіше. Але тим не менш, все одно гриби трапляються. Ось такі хрящі, цілими родинами, сироїжки. Трошки перерослі, але їх тут теж дуже багато. Зараз спробуємо знайти. Ходімо разом. Іноді розумієш про те, що ти зробив правильно, тільки тоді, коли ти вже зробив. Бо поки ти вагаєшся, хтось другий отримує результат. А нам казали, що тут досить сухо і грибів немає в цій стороні, але ми ризикнули. І погляньте, що нас тут чекає. Дивіться, який красень. Жовтий боровик. Чути, як барабанить. Ай.
Красавець. Але і це ще не все. Зовсім поряд. І ще один. Але навіть і це не саме головне, що хотілося вам показати. Погляньте, яка красуня. Літня глива. Легенева. Прекрасний гриб. Просто прекрасний гриб. Дуже смачний. Нічим не відрізняється від гливи осінньої за смаком. Шикарно підходить для будь-яких страв, як для жарення. Погляньте, яка свіжесенька, ідеальна молода глива. Така собі невеличка гілка, а гливи на ній вдосталь. Клас! Сьогодні нас чекає прекрасна вечеря із цими молодими літніми гливами. Клас! Ходім вперед. Вирішили ми цією дорогою трошки спуститися ближче до е, такого яру. І дорога, як завжди, дає свої плоди. Погляньте, який красавець.
Ніби сухо-сухо, а гриби є. Бачите, який ґрунт. Видно прямо, що сухий. А грибочки ростуть. Ну, йдемо далі. Подивимося, що ще нам трапиться дорогою. Знову ця дорога нас нагороджує. Погляньте, який піддубовик синіючий. А, його вже добре поїли. Не будемо його вже забирати, залишимо його тут. Але це не все. Тому що поряд із ним виріс ось такий чудовий зонтик. Молодесенький, молодесенький зонтик. Бачите як? Ідеш вздовж дороги і є цікаві знахідки. Якщо, можливо, ви не полюбляєте заходити в якісь зарослі, ви можете просто гуляти вздовж лісових доріг. І повірте, без грибів ви не залишитесь. На початку сьогоднішньої з вами подорожі ми сьогодні натрапили знову на чорні лисички. Дуже класний грибочок, який ми із задоволенням беремо з собою і сушимо. А зараз попалася нам лисичка звичайна. Ось такі. Бачите, які дві красуні? Одна і друга.
Ось такі прекрасні грибочки. Я думаю, лисички знають всі. Пояснювати особо про їх властивості, думаю, не потрібно. Класний гриб. Добавити більше нічого. У всіх його видах і всіх його е, можливостях. Хто як його готує, ми їх консервуємо, ну, в більшості випадків. Ну, от. Іноді додаємо ще до грибної ікри. Як який рік, бо бували такі роки, що можна було зайти і за всю прогулянку зібрати, ну, три штучки, ну, п'ять штучок. А бували і такі, що можна було прийти на одному місці і два, і три відра. Тому ми їх в більшості маринуємо. Зараз ми тут поряд переглянемо, якщо є дві, значить мають бути і ще. Ходімо. Не міг вам не показати цієї краси, яка попалася в ось цій травичці. Ось такі дві чудові сироїжки, лускаті або зеленуваті, як їх правильно називаєте. Вірно, і так, і так. Подивіться, які красуні. Просто ідеальні, молоденькі. Поряд є ще трошки постарше екземплярчик. Да, вона вже геть, звісно, старенька. Залишимо її тут, нехай вона насівається. А ось ці дві красуні підуть разом із нами. Знову підтвердження наших слів, що дорога дає дуже хороші результати. Погляньте, яких два кабанці.
Один вже, мабуть, такий собі. Зараз ми його подивимося. Ну да. Цього товариша ми вже залишимо, нехай він насівається. А ось цей якраз саме воно. Поряд ще бачу. Так, це підгруздок чорніючий. Ага, ось сховався. Думав, що ми його не побачимо. Ми його запримітили. Опа. Так. А ось ти хто? Показуйся. Тоже підгруздок. Значить, є сенс походити тут поряд, пошукати. Можливо, є іще. Вирішили ми повернутися в гущовину, пошукати білого грибаша. І ось такі попалися нам друзі. Отакі красуні. Гарнесенькі лисички. Ось поряд іще. Опа. Красунчики. От іще. Вон ще маримуха гарна. Зараз ми її також заберемо. Подивимося поряд. Можливо, є іще щось цікаве. Ось іще один подаруночок для мене. Погляньте, який красунчик. Гарного розміру. Клас. Шукаємо далі.
Ось іще один. Старенький пропавший, а поряд із ним молоденький білий гриб, жовтий боровик. Ось такий. Його вже встигли трошки покуштувати, і він навіть встиг зарости. Але зовсім молодий. Чудово. Рухаємося ми потрошки до виходу. Вже вечоріє. І ось дорогою попадаються нам ось такі красавчики. Який гарнесенький жовтий боровичок. Ось поряд ще підберезовичок росте. Ну, він вже такий досить старенький, вже й підсох трошки. Да. Вже постарів, нехай залишається, насівається. А ми потрошки рухаємося до нашого транспорту. Ходім далі. Не можна пройти повз такого гриба, щоб вам не показати. Просто ідеальна сироїжка, зеленувата, або як її ще називають, луската. За її ось такі лусочки, бачите? Ай, шикарний гриб, плотний і дуже смачний. Ось і дійшла до завершення наша сьогоднішня подорож. Результат прекрасний. Багато грибів, різноманітних. Навіть не очікували, що ми прямо стільки сьогодні назбираємо. Що ж, будемо добиратися додому. Дякую вам велике за перегляд. Дякую, що додивилися до кінця. За те, що ви з нами, за вашу підтримку, за ваші коментарі, вподобайки, за ваші підписки. Величезне вам спасибі. До нових зустрічей!